Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Добрий день. По-перше, хочу привітати всіх з Днем Збройних сил, завдяки яким ми граємо, отримуємо ці емоції. Величезне їм дякую, вітаємо. По грі хочу сказати, що було дуже важко. Ми грали сьогодні, у нас ще, якщо вчора Микита Бізима, наприклад, ще був здоровий і живий, сьогодні він з травмою відіграв, відборовся. Мало гравців дуже, але відсоток у нас триочкових більше, ніж двоочкових, тому ще цей Святий Миколай нам подарував цей відсоток. <laughs> І нам повезло. Дякую.
Дуже важка гра. Дякую хлопцям. Більшість з них була втомлена, дуже обмежена ротація. Окрема подяка Микиті Бізимі та Андрію Хохонику, які грали з травмами на морально-вольових, і вони нам дуже допомогли. Кожному хлопцю вдячний. Дуже чекаємо повернення хоча б Макса Нікітіна, бо дуже складно грати, а особливо з такими кремезними хлопцями, як Володін, Гарбар. І це не лише тільки в цій грі. Хлопці виконали майже всі установи на цю гру. І тому такий результат. Перше за сезон ми триочкових кидків виконало більше, ніж двоочкових, і відсоток, як сказав, соло навіть краще, ніж двохочкових. Тому працюємо далі. Вдячний своєму тренерському штабу, тому що за моєї відсутності вони виконали майже всі настанови, які були, і цей відсоток – це їх заслуга. Тому не зупиняємося, нам 5 днів до кубкової гри з Кривбасом, тому відновлюємо сили і готуємося.
Добрий день. Сьогодні трішки грали гірше, ніж вчора. Суперник був сильнішим за нас, але ми не здавалися до останньої хвилини. Намагалися нав'язати власну гру, але прикрі втрати, десь пробіли в захисті, пропущені триочкові, десь нам щось не вдалося, тому результат такий сьогодні невтішний для нашої команди. Але хочу одразу подякувати нашим вболівальникам за екранами телевізорів. Сьогодні також нас приїхав підтримати начальник обласної ради, директор ЦОПу. Дякуємо за підтримку. Ми будемо продовжувати працювати наполегливо і прямувати до наших цілей.
По-перше, всіх вітаю зі святом Святого Миколая. Це свято нашого міста, свято нашої команди. І таке свято в новий термін. Не всі пам'ятають, не всі зручно, але сьогодні День Святого Миколая. Привітайте своїх діточок. Далі я хочу привітати команду суперників. Вони показали дуже якісний баскетбол. Вони грають без трьох основних гравців, але дуже мотивовані і заслужили 100% і сьогоднішню, і вчорашню перемогу. Я їх вітаю. Хочу подякувати своїм хлопцям. Дуже важко було грати. Ми на 3 часа пізже вчора закінчили гру і мали на 3 часа менше часу на відновлення. Тому нам було важче, але це не є причиною поразки. Причина поразки – різниця у класі між нашими командами. Але хлопці боролися всі 40 хвилин, і, ну, я їм дякую, що в такий важкий часовий термін вони, не відновившись повністю, віддали 100% грі. Хочу подякувати опять групі вболівальників, які приїхали здраво підтримати нас, там чоловік 8-10 було. Ми відчували себе як у спортшколі «Надії», наші рідні дудки тут. Але цього не вистачило, щоб хоча б поборотися за перемогу. Ну і що сказати по грі? По грі в першу чергу, в першому таймі ми не впорались з своїм домашнім щитом. Ми програли 15 відскоків. Це, ну, не то, що багато, це дуже-дуже багато. 15 за гру багато, за першу половину. А в другій половині не впорались з трьохочковими кидками. Ну, Соловйов і Безима показали дуже високий рівень конфіденса і майстерності. І от ці два фактори стали вирішальними сьогодні на майданчику, чому ми не змогли не тільки перемогти, а зацепитись за гру.